Отже, сьогоднішньої ночі, за версією влади Туреччини, сталася спроба військового заколоту. В сутичках, за останніми даними, загинули 90 людей, серед них щонайменше 17 поліцейських. Генштаб Збройних сил Туреччини заявив про перехід влади в країні в його руки і про відсторонення від влади турецького керівництва. Антивладний рух, як стверджують прибічники чинного президента Ердогана, очолив за кордону відомий громадський діяч і проповідник Фетхулах Гюлен за підтримки частини турецьких армійців. Вночі вони зайняли парламент країни, мости через Босфор, будинок преси і деякі адміністративні будівлі в Анкарі і Стамбулі.
Не стояти біля вікон, не виходити на вулицю, встановити контакт із консульством. Ось що радять громадянам, що туди потрапили, досвідчені дипломати зі сторінок соціальних мереж у перші ж години, коли в Туреччині починається хаос. Його перші тривожні ознаки – заблокований Ютуб, Твіттер та Фейсбук. Першим слово «заколот» вживає в інтерв'ю прем'єр країни.
Йдеться про можливість спроби заколоту. Це незаконна діяльність групи військових, яка діє всупереч військовому командуванню. Народ має знати, що ми не допустимо жодних дій, які зашкодять демократії.
У найбільшій торговельній артерії Стамбулі раптово перекривають рух усіма мостами через Босфорську протоку, паралізуючи місто. До головного турецького аеропорту Ататюрк, який ледве встиг оговтатися від теракту, під'їжджають танки. Для літаків його зачиняють. По засобах масової інформації розсилають листи про те, що з демократією буде все гаразд, але вже без Ердогана.
Турецькі збройні сили повністю взяли під контроль владу в країні або відновити конституційний порядок, права та свободи людини, закони та безпеку, що їх було порушено.
Передовсім ці підконтрольні заколотникам збройні сили беруть під контроль телеканали один за одним. Державний ТРТ, місцевий корпункт СНН. З останнього журналістів просто виганяють. По країні запроваджують надзвичайний стан і зачиняють усі аеропорти. В цей самий час з невідомого місця повідомленням через соціальну мережу, ту саму, з якою сам не раз воював у минулому, зі своїм народом усе ж спілкується президент, якого намагалися захопити на віллі в Мармарісі, але не змогли. Закликаючи до спротиву. Американське військове джерело стверджує, що літак Ердогана намагався сісти в Стамбулі, але йому не дали.
Я закликаю людей виходити на вулиці, йти до аеропорту, збираємось на площах, покажемо, хто в цій країні народ, і нехай туди на своїх танках і свою артилерію приїжджає та меншість, що намагається захопити владу, і нехай робить з народом те, що вважає за потрібне.
І люди справді виходять. Ось що на власні очі бачить і знімає Олег Ляденко, депутат Криворізької облради, що приїхав до Стамбула на день до друзів і опинився відрізаним від аеропорта, яким уже завтра мусить відлітати далі.
Люди собираются, едут машины, сигналят. Но тут люди уже Уже достают свое, уже винтовки, то, то, то.
На вулицях Стамбула і Анкари чутно стрілянину. Це вірна Ердоганові поліція вступає в бій з військовими. Заколотники через захоплене державне телебачення оголошують про створення Ради миру.
Ve uygulanmaktadır. Hiçbir vatandaşımızın zarar görmesine
Це споруда турецького парламенту. Його обстріляли. Поранені принаймні 12 людей. Тим часом натовп повертає поліції упевненість, і чим далі більше військових уже не можуть протистояти. Так арештовують одного з них. Площа Таксим бачила десятки заколотів і їх придушень. Цієї ночі вона залюднена вщент. Люди лягають під танки. Ми не за Ердогана, кажуть, ми за свободу. Вірять у це не всі.
Класс рабочий, которому предоставляются дешевые места для жизни, какие-то работы полуофициальные, просто вы должны сейчас идти и поддерживать эту власть, которая для этого всего снабжает.
Президентський літак таки сідає в Стамбулі. Ердоган звинувачує в підготовці заколоту Фетхуллаха Гюлена, колишнього імама і громадського діяча, якого наприкінці 90-х звинуватили у спробі повалення існуючого ладу. Нині він мешкає у Сполучених Штатах і категорично відкидає свою причетність до подій в Туреччині цієї ночі. За попередніми підрахунками, за ніч невдалого заколоту загинуло принаймні 60 людей. У лікарнях 150 поранених. Затриманих учасників військового бунту вже більш як 1500. На ранок Босфорську протоку зачиняють з міркувань безпеки.
Bunları devam ettireceği var. Dolayısıyla şu an itibariyle Genelkurmay Başkanlığı karargahındaki bu sorunun çözülmediği, Genelkurmay Başkanı'nın ve bazı çalışma arkadaşlarının içeride tutulduğu gibi bir durum ortaya.
Перекривають також і виїзд у Болгарію та Грузію. Ймовірно, аби у такий спосіб з країни не втекли ті, кого ще не встигли загратувати. Яна Слісарчук, Валерія Ковалінська, ТСН 1+1.